А тобі відомо таку ситуацію, коли ноги в варикозі, в целюліті, велика проблема розпухлості бедрової зони. Але талія, животик, груди, все прекрасно, людина здорова. Ось такою ситуацією прийшла Софія. І знаєш, що відбулося? Вона не розуміла, навіщо вона прийшла. Вона не розуміла, навіщо вона прийшла. Але потім вона зрозуміла, що якщо вона затягнула з тою ситуацією, могло бути в десять, а то й в двадцять, а то й в тридцять разів гірша ситуація з її здоров'ям. Прикинь собі її стан, коли вона зрозуміла, що варикозне розширення вен, що целюліт, який в неї був, накопичення рідини на кісточках. Це все провокувало все більше проблем у її здоров'ї. Проблеми з періодами, та, скажімо, ті, що в жінок щомісячно відбуваються. Це все почало збиватися. Я вже не говорю про дискомфорти в травленні, тобі тому подібні речі, які взагалі важко зв'язати з жиром на сідницях, на дупі. Та? А в Софії це було. І знаєш, вона прийшла, тому що каже, дивись, я стаю на вагу. Для мого росту вона мала приблизно метр сімдесят. Для мого росту, каже, сімдесят вісім кілограм трошки забагато. Хотіла би просто схуднути там на вісім кілограм ростику. Вона хотіла би просто схуднути на вісім кілограм. А питання, де той жир взявся, чому він там появився і як з ним працювати, в неї не виникало. І ця проблема, яка формувалася кожного дня в її житті, будувала мінусову зону щоденно. Тобто вона молода, їй поталанило. Якщо б вона затягнула це да, подалі за тридцять п'ять років, проблеми з серцем, проблеми з ногами, проблеми з стоянням, ходінням, та й взагалі всі проблеми, навіть з сидінням. Прикиньте собі, що людина після того, як вона зрозуміла, який тип жиру і накопичення в неї був сформований, як вона втратила шанс не схуднути, тобто вона думала, що це якби її можливість трішки схуднути кілограми, скинути і все буде нормально. Ні, вона втратила свій шанс просто схуднути, і вона здобула шанс оздоровити своє тіло, потрапивши в раціональне харчування. Вона мало того, що забрала целюліт, який їй завжди якось так трішки дивував в її молодому віці, так вона ще й забрала проблему, навіть не забрала, а зупинила, тому що я їй завжди кажу, пам'ятайте, що відкат назад по варикозному розширенню вен неможливий, але підтримка якогось певного рівня, так, тобто зупинити його принаймні треба. І ми з нею почали над цим працювати. Робота, праця була нелегкою. Ми працювали дуже довго, збитий кишківник, збитий шлунок, постійна печія, постійні газоутворення. Кишківник деколи давав збій, були запори. І це все відбувалося з молодою, прекрасною дівчиною Софією. Невже в тому є якась Містика? Ні, там немає жодної містики. Софія, прийшовши до мене, зрозуміла, що її харчування, її стиль життя потребує різких змін. Вона їх ввела, але різкі зміни не потрібні були в її випадку. <laughs> Розумієте? Вона ж знову ж таки думала, я там зараз скоренько вісім кілограм схудну, Ростику я там на місяць зайду. По факту ми працювали з нею п'ять місяців, стабілізували її харчування. Зараз вона щаслива сім'янинка, яка хоче мати прекрасних дітей, хоче будувати сім'ю. Вона емоційно стала більш м'якою, тому що гормони стресу, гормони її жіночості, її наповненості ставали все краще і краще і краще. Тому саме такого моменту, який ми зараз бачимо, нам потрібно зрозуміти. Кожен крок, навіть якщо ви зробили, можливо, здавався вам якимось мінімальним, ну, непотрібним, так? Просто хотілося трішки схуднути, а пройшов максимальний період підтримки та оздоровлення. Просто на продуктах харчування, просто Бог нам велів їсти продукти, підтримувати своє тіло і не бити себе молотком по нозі. І дивитися, чому там синяк постійно. Та? Треба забрати це, треба це вимкнути, як зробила це Софія. Тому підписуйся на мене, щоб чути більше таких прекрасних історій, таких класних трансформацій, і ти будеш шокованою людиною, як раціональне харчування може просто продуктами, простими продуктами з ринку, з супермаркету, без голоду, без пігулок, без спортдобавок, без будь-яких гормонів, пігулок тобі допомогти. Підписуйся. Ого!